І так, млинчиків насмажили. Вийшло їх двадцять вісім штук. Вітаю, друзі! Сьогодні млинці. Ідеальне тісто для налисників. Класичний такий рецепт. Отож, які продукти я приготувала? десять столових ложок борошна переміряла. Тут дві склянки двісті мілілітрів. По двісті мілілітрів. Пів літри молока, склянка двісті мілілітрів води, <clears throat> столова ложка цукру, дві столових ложки крохмалу, пів чайної ложки солі, дві ложки столових олії, дві столових ложки майонезу, чотири яйця. Виливаю сюди спочатку склянку води звичайної кімнатної температури і половину борошна. І так поступово буду додавати борошно, молоко і збиваємо вінчиком поступово, щоб не було грудочок. Тісто збилося. Буквально одну хвилинку, збивається швидко. Ось така, але ще густа ця консистенція. Поступово мукичку, мукичку всю висипаю, збиваю і молочко. Молочко уже поступово. І так, тісто я <clears throat> замісила. Ось таке воно. Нехай воно трішечки хвилинку постоїть. Сковорідка нагрілася. Я вже попробувала посмажити один млинчик. Ось він має бути якого кольору. Біленький. Ось. І бачите, який він. Скручується, розкручується. Дуже ніжні млинчики получаються. І ми продовжуємо смажити до кінця.
Коли бачите, що вже схватився верх, весь побілів, ну, пожовтів, бо воно жовтеньке у мене, і перевертаємо. Газ вкручую. Ось такого, видно, е, присмаженого дуже бути не може, тому що налисники будуть ще в маслі, у духовці пропікатися, е, пропарюватися. І тому вони мають бути світленькі. І так, смажимо ми ось біленькі такі, <laughs> жовтенькі е, млинці. Час від часу змащую отак пательню, змащую олійкою. І хочу сказати, що тісто весь час треба помішувати, щоб не було осадку. Бо борошно може всістися трішки. То іменно такі млинці завжди треба помішувати. Скільки кількість, яка буде млинців, розкажу потім. І так, млинчиків насмажили. Вийшло їх двадцять вісім штук. Всі вони ось такі жовтенькі, ніжні. Можна з чим хочете. Сирна намазка, до бендериків, до чого завгодно. Можна з варенням і так їсти. Я вже один <laughs> захом'ячила з варенням, поки смажила. Не можеш витримати таке добре. І так, це сьогодні перша частина. Насмажили млинців. А завтра покажу, що я з ними буду робити. Буде друга частина, бо дуже довгий, довге відео не може бути. І так, готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!